Гучний інцидент на Львівщині. Вихователька спецзакладу била дитину залізним прутом та кулаками по голові. Відповідно, відео швидко розлетілося і сколихнуло всю Україну, ба більше через розголос стало відомо, що цей заклад вже не вперше славиться моторошними історіями та неналежною поведінкою з дітьми. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини Тессеню і я, Людмила Труфин. Підписуйтеся на наш канал, і тисніть вподобайки. а Ми переходимо до новин. У Львівській області вихователька навчально реабілітаційного центру для дітей ображала одного з неповнолітніх Працівниця закладу била дитину залізним прутом та обзивала скотенякою. Відео побиття оприлюднила у перше життя 7 жовтня. На відеозаписі, який зробили інші вихованці навчального закладу, видно, як вихователька б'є дитину залізним прутом. Коли неповнолітня впала на диван, жінка продовжила її бити вже кулаками, зокрема по голові. Коли дитині вдалося вирватися з рук жінки та агресивно смикнула її за одяг та назвала скотенякою. Водночас, під час інциденту, були присутні інші діти, які навчаються у закладі. Відео поширила низка телеграм-каналів. Реакція користувачів соцмереж не змусила себе довго чекати. Якби не було, вона в два рази. Сильніше за дитину не вмієте справлятись з емоціями і йдіть працювати на прибиранні. Я б їй так надавала, якби вона мені так сестру била. Бідна дитина і батьки. Педагог собі не повинен такого дозволяти. І неважливо, що було до того. Підіймати руку на дитину не можна в будь-якому випадку. Таким людям не місце в спеціальному закладі для дітей. Там діти і так нещасні через те, що без батьків. Наприкінці вересня цей заклад уже потрапляв у скандал. Ситуація навколо навчального реабілітаційного центру на Львівщині була розголосу після заяви у Верховної Ради України з прав людини з Після моніторингового візиту він заявив, що діти-вихованці НРЦ регулярно потерпають від насилля фізичного, сексуального та психологічного. Мною було отримано відомості щодо можливого здійснення фізичного, психологічного та сексуального насилля щодо дітей директором навчально-реабілітаційного закладу на Львівщині. У терміновому порядку мною було ініційовано проведення моніторингового візиту, до якого долучилися представники Національної соціальної сервісної служби України. Та партнери, психологи з благодійного фонду Голоси Дітей, СОЗ, «Дитяче містечко» та офіс дітей та молоді діємо. У повідомленні Буцмана йдеться про те, що заклад розміщує найвразливіші категорії дітей: дітей дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з особливими освітніми потребами. У повноваженні справ людини зафіксував свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Діти скаржили що... В систематично говорили: ти нікому не потрібен, не потрібна, твої батьки-алкаші, ти хворий. З тебе нічого доброго не вийде. Ставлення працівників на чолі з директором до дітей, як до хворих, недієздатних. У них діагноз, вони неадекватні. Що унеможливлювало їх подальший розвиток та реабілітацію, крім того, Лубінець розповів, що впродовж року діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти. Проте не отримали жодного реагування. Навпаки, за кожну скаргу на умови утримання чи поведінку працівників закладу отримували побиття палками та приниження. Ми викликали представників національної поліції України. Та органи прокуратури на місце та змусили в нашій присутності почати документувати факти порушення, за наслідками реагування відкрито кримінальне провадження, зокрема за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи. Всі діти, які надавали свідчення, були переміщені із закладу та перебувають у безпеці. Дмитро Лубінець зазначив, що ініціював нараду на високому рівні і залученням представників львівської ова правоохоронних органів та профільних міністерств. Адже бездіяльність органів, що повинні захищати права дитини, є злочином і негайного безумовного захисту потребує дитина, а не її кривдник. Я буду контролювати, щоб слідство не упереджено та швидко перевірило факти, виявлені під час моніторингового візиту. Та було на стороні захисту прав та найкращих інтересів дитини. І результатом буде притягнення до відповідальності кожного. Хто став кривдником дітей чи не реагував, знаючи про порушення. Першочергово має спрацювати принцип невідворотності покарання осіб, які заподіяли шкоду та порушили права дітей, на захисті яких має стояти держава. І моя головна мета забезпечити безпеку дітей та їх віру у справедливість. Це все повинно відбуватися з повагою до дитини та втілення принципів правосуддя, дружнього до дитини. Кожна дитина має бути почутою. А всі, хто здійснюють насильство над дітьми, мають бути покарані на час проведення перевірки керівника навчально-реабілітаційного закладу. Відсторонили від виконання обов'язків. Повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький. Протягом останніх шести місяців діти та дорослі в їхніх інтересах зверталися до національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти. Однак повноважні особи не реагували на заяви. Натомість директор закладу хизувався безкарністю і потрібними зв'язками. Пізніше у поліції Львівщини стверджували, що жодне звернень за вказаний період, нібито не отримували, відкинувши звинувачення у бездіяльності. Там заявили, що останнє звернення щодо закладу отримали у 2023 році, коли представник громадської організації скаржився на незаконні дії керівництва центру. 27 вересня до поліції звернулася представниця уповноваженого Верховної Ради України з прав дитини з заявою про те, що працівники одного з навчально-реабілітаційних центрів у Львівській області вчиняють насильство щодо малолітніх та неповнолітніх вихованців закладу. У вказаний центр негайно виїхали слідчі ювенальні поліцейські та співробітники інших служб поліції Львівщини. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 сексуальне насильство Кодексу України санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до семи років. Кількох вихованців центру вже переселили в інші заклади. Також правоохоронці зробили подання щодо відсторонення від виконання службових обов'язків керівника закладу. Інформація про відсутність реагування поліцію на заяви і повідомлення протягом півроку не відповідає дійсності, адже інших звернень про протиправні дії, вчинені щодо вихованців казаного навчально-реабілітаційного центру у 2024 році до полі. Цієї Львівщини не надходило. Тим часом у 23-му році була проведена перевірка за зверненням представника громадської організації щодо незаконних дій керівництва закладу. Під час перевірки була створена комісія за участі представників департаменту освіти і науки та інших представників, але описані у зверненні факти свого підтвердження не знайшли. Наразі ж розслідування про насильницькі дії щодо вихованців закладу на основі повідомлення омбудсмена триває. Воно перебуватиме на контролі керівництва поліції Львівської області. 7 жовтня, після того, як соцмережа активно почала поширювати відео із насильницькими діями виховательки закладу Дмитро Лубенець у своєму телеграмі зробив ще одну заяву. У соцмережах розпочало ширитися відео із кадрами жорстокого поводження у навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Наголошую, ця ситуація перебуває на моєму контролі. Наразі правоохоронні органи проводять розслідування. Ми очікуємо на результати і сподіваємося, воно буде неупередженим задля захисту найкращих інтересів дітей. Також хочу звернути увагу, що задля того, щоб вберегти дітей, їх необхідно перемістити із зазначеного закладу. Тому очікую швидких рішень і дієвих кроків від Львівської обласної військової адміністрації та служби у справах дітей, адже не можна жорстоко і неналежно поводитися з дітьми. Вони заслуговують на дотримання всіх їхніх прав. А що про цей інцидент думаєте? Ви напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці і більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе. Побачимось.